Лесі Українка конвалія. В гаю росла конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою до балу на балі Веселая музиченька грає, конвалії та музика і на серце грає, то ж панночка в веселому вальці закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Ой дуже й панночка рукою, тою квіточку зів'яло, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати тую конвалію, як щастя менеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись. Та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись. Оцей милий, що так дуже любить, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.